Минуле століття було насичене знаковими подіями, котрі назавжди залишаться в пам'яті мого народу. Вони були записані і червоним, і чорним на сторінках нашої історії. Хмари надовго затягнули блакитне небо у свої сірі, бездушні обійми, наповнені болем, жахом. Ці відчуття ще довго будуть бити на сполох у свідомості наступних поколінь. Є історія, і життя продовжується теж. Сьогодні майже не залишилося очевидців тих страшних, трагічних подій. Та й вони, згадуючи ті жахіття, не можуть стримати сліз. Їхня душа, наповнена болем пам'яті, не може стерти ті картини. Корчменко Варвара Степанівна – одна з тих, чия пам'ять ще тримає та все пережите, зокрема чорний період нашої історії – Голодомор.
Босі й голі ходили, то пить нічим було, не було нічого ніяк. Ні їсти, ні пить не було нічого. Коровку одну держали, ото і все. І то підемо десь на луг, снігу оце поки босі ходили, і ноги не боліли. Босі ходили, принесемо сітку, корову нагодує, молочка надоє мати і нап'ємося. Ото так жили. Із берестка листя чухрали та терли та пекли. Ото так було. Дуже погано було.
Пам'ять Варвару Степанівну не пускає в блаженне забуття, бо саме тоді криваве сонце 41-го року почало сходити над нашою землею. Не можна забути те, що чорною смугою пройшло по життю. Перекреслило дитинство, знівечило юність, зовсім іншою зробило дорослість. Про історію не можна говорити однобічно, бо одні й ті ж події сприймаються і оцінюються різними людьми по-різному. І кожен намагається сьогодні перетягнути ковдру на свій бік. Це правильно? Це так повинно бути? Чи все ж таки спробуємо подивитися правді в вічі? Ворог топтав нашу землю, і це факт. Та різним був німець. Однією рукою розстрілюючи, знищуючи, він другою протягував плитку шоколаду чи ховав від карального загону дітей.
Дуже гарні було. Підійдуть, а ми ж сидимо ж у дворі. А що він по-нашому й балакав. Та каже, мати каже, нічим і засвітить жмурка. А він каже, я дам.
Карасіру, видно, чи карасіру, чи. Я дам, каже, дам. Ось хай трохи потемніє, так я дам вам, я дам. Бо у вас же кіндери малі, світить же надо. Я пішла. На мені піджак отакий порваний, одна калоша, а одно півчобота отак. Пішла я. Коні стоять здорові. І солдат ходить. А я підійшла так, пан, торбиночка така в мене, дайте мені їсти. А він, іди, іди, по-нашому. Іди, каже дівочка, йди. Я зайшла. Ну, я боялася. Венбари здорові. Я боялася. А він каже, о, хоч цього беріть, хоч пшениці, хоч жито, беріть. Я набрала торбиночку таку, а він мені каже, пригодь, дівочко, ще, і ще бери. А вона недалеко дуже, понесла я, висипала, мати не пускає, хвати. Кажу, мамо, піду я ще солдат казав, щоб я прийшла. Пішла, він та ото, мабуть, разів 4. Ну, торбиночка така, возьму. А він їй каже, а скільки вас діток? А я кажу, 5. А я тоді відповідаю та кажу, а у вас скільки? А він каже, в мене 3. Та сльози як побіжать у його. Да, сльози як побіжать.
Та все ж 1418 кривавих днів та ночей наблизили велике свято – День перемоги.
Уходить батько в хату та каже, Ганно, діти, кончилась війна.
Ріками крові та сліз, людського стогону, мільйонами людських життів ішла на нашу землю перемога. Ми повинні пам'ятати про величезну жертву в її ім'я – людське життя. Найцінніше, найдорожче – те, що дається людині раз, те, що вона цінує понад усе, те, як повинна прожити так, щоб справді не було соромно. Мільйони і мільйони українців довели ту саму істину, віддали життя своє заради інших. І ніхто не повинен про це забути. Ми не маємо права на забуття, особливо нинішнє покоління.